Друзі мої, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде вас із назви зрозуміло, що ми будемо говорити про сміття, про порожні пляшечки. Таке відео на каналі регулярно виходить. І я думаю, що воно має місце бути, тому що це якби такий вердикт про засоби, які вже закінчились. Давайте не буду затягувати довго, тому що світла практично нема. І, власне, все, що змогла запалити, запалила. Трошечки ще є від вікна. Ми з вами починаємо. Погнали, буду тараторить. Багато говорити про продукти не буду, коротко і по суті. Гель для гоління, придбаваю його регулярно. Зараз набагато рідше. Чому? Тому що я стала рідше голитися. Все через те, що я зараз лазерну епіляцію роблю. Да, отак от виглядає цей гель для гоління. Якщо ви голитесь регулярно, я дуже його раджу, він насправді дуже добре підходить навіть для чутливої шкіри. Ніколи не було такого, що в мене були якісь подразнення, тому від мене якийсь такий особливий лайк. Дуже багато засобів буде по догляду за ротовою порожниною. Я не пам'ятаю, чи в цих порожніх банках, але завжди вони в мене там закінчуються. Отака от полоскалка для <laughs> ротової порожнини від бренду Crest. Я її замовляла на iHerb 3D White. Я вам хочу сказати, що це одна із найприємніших полоскалок для ротової порожнини. Вона мені дуже подобається, але вона зараза така дорога, що, якщо чесно, я її купую лише якщо є на неї якась там знижка, тому що дуже дорого. Я вам якось показувала і в розпаковці, коли придбала цей кондиціонер, і в тій розпаковці говорила про те, що мені цей засіб дуже подобається, і я регулярно, ну точніше як, періодично замовляю, коли хочеться щось бюджетненьке, але треба придбати те, що точно підійде. Ну і, власне, це Pantene Aqua Light, отакий от кондиціонер. Я брала ще останній раз 350 мл, великий об'єм, і я вам хочу сказати, що більше я його купувати не буду. Або змінилась формула, або я взяла не той варіант, мені він взагалі не сподобався, нічого мені не робить з волоссям, навіть толком його не розгладжує. Велика кількість необхідна для того, аби хоча б якийсь ефект був помітний. На моє тонке волосся це не спрацювало. Хоча, ну, типу, навіть звичайний якийсь там, знаєте, дуже лайтовенький кондиціонер зазвичай робить щось нормальне. Я не знаю, що з ним трапилось, але, ну, я більше, скоріш за все, придбавати не буду. Далі, Beauty of Joseon, умивачка, ось така от Green Plum Refreshing Cleanser, одна із моїх найулюбленіших базових умивачок. Я вам хочу сказати, що це саме гелевий формат, який дуже дбайливий, при цьому добре очищує шкіру, як в другий етап після зняття макіяжу, так і в якості ранкового догляду. Я використовувала саме в якості ранкового догляду, вона от прям іде, ну, хоча ні, цю я використовувала якраз таки після зняття макіяжу. Ось наступна у мене <laughs> лежить. До речі, можна дійсно їх поєднати, вони дуже схожі між собою. Love pH Good Morning від бренду COSRX. Я думаю, що також багато кому, ну, всім <laughs> практично відомо, вона дуже популярна, дуже базова умивачка для обличчя. І от саме вона у мене стояла в душовій кабіні, я її використовувала в якості ранкового догляду.
В якості другого етапу очищення після зняття макіяжу у мене був Beauty of Joseon. Подобалися обидві. Леноровські гранули. Я вам в розпаковці із Аврори показувала, що придбала собі новенькі, нові аромати. Ось цей от у мене Amethyst Floral, не буду говорити, букет. Угу. Поняли, да? Дуже приємно пахнув. Да, оцей аромат мені дуже прям подобався. От, якщо чесно, один, напевно, із найприємніших, як для мене, ароматів. І ви знаєте, що я дуже полюбляю ось ці от гранулки. Як на мене, вони дуже добре освіжають білизну. Вони надають їй як приємного аромату, так і в цілому от білизна дуже м'яка, дуже така, знаєте, типу, мені дуже подобається використовувати саме перлинки. Коли я вперше спробувала, я думала, що це також там, типу, якийсь хайповий продукт, але мені дуже сподобалося, що тепер я купую постійно. Так, гель для інтимної гігієни тепер продається і у мене в просторі. Чому? Тому що я його дуже сильно полюбляю. Насправді, щось таке цікавеньке, як, ну, знаєте, він досить базовий, він не подразнюючий, він підійде всім типам шкіри, є дуже велика лінійка, конкретно ось цей от зелененький типом шкіри, я маю на увазі, навіть якщо дуже чутливо в інтимних зонах, воно також підійде, тому що, ну, так сказала, типи шкіри. <laughs> Чілі, зелененький, він трошки такий освіжаючий. Якщо там, знаєте, є якісь у вас, типа, хочеться спецефектів, можна спробувати. Він холодить трошки, але, якщо чесно, не надто сильно, щоб це якось прям неприємно відчувалося. Дуже хороший гель для інтимної гігієни. Колись я купувала в Туреччині, не знаю, чи це тут у мене буде кондиціонер, чи не тут. Це у мене шампунь. В Туреччині купувала ось такий от собі в якості сувеніра Далан Діоливе. Мені потім говорили, що, до речі, він <laughs> продається в нас в Україні, здається, чи в Просторі, чи у Ватсонсі, я вже не пам'ятаю. Досить хороший шампунь. Це був саме для об'єму, здається, або типу для жирного волосся. І він дійсно добре промивав. Я все рівно використовувала його, ну, типу, кожен день, не стала рідше мити волосся, але тим не менш він дуже-дуже гарно очищував, освіжав, і оце ця от свіжа голова трималася впродовж дня дуже добре. Я чому акцентую на цьому увагу? Бо тому що є такі шампуні, які вранці ви помили голову, в обід ви вже сопля. З цим такого немає. Досить базовий, хороший шампунь, але я би за ним не ганялася десь там. Ще один кондиціонер для білизни, який я спробувала, це дуже розпіарений Tesori. Що таке у нас там? Tesori di Oriente. Угу. Да, я правильно, напевно, ще й сказала. У мене якийсь там оце Візантія. Я його спробувала, дуже пахучий також, до речі. Ну, мені реально теж сподобався, але це уже той варіант, коли ми говоримо про максимально сильну віддушку. Навіть Ленор пахне не так інтенсивно. На білизні це все дуже добре відчувається. Я його додавала, наприклад, коли от мені дуже подобається запах відчувати на полотенцях, на постільній білизні, коли я перу, да? Не на всіх речах хочеться це відчувати. І от я, в залежності від того, яку білизну я перу, в той чи інший момент я використовую різні от кондиціонери.
Особисто під мене, ну, типу, це підходить і, ну, я якби задоволена. Значить, я спробувала маленьку версію ось такого от термозахисту від бренду Iconic Professional. Я його хотіла брати з собою в подорож і купила отакий от міні-формат, але, якщо чесно, у мене були от там обмеження. І єдине, ну, не єдине, а якби його я не взяла, тому що, ну, мені там неважливо, зайва інформація. Спробувала ось такий от термозахисний спрей. Це у нас Made in Italy, і я вам хочу сказати, що він мені дуже сподобався. По-перше, у нього приємний аромат. По-друге, це не лише термозахист, а й оці ці всі розгладжувальні функції. Волосся не він трошки цитрусовим таким пахне, волосся розгладжене, не сплутане. І я вам хочу сказати, що важливий момент для такого тонкого волосся, як у мене, важливо ще те, щоб це не було обтяжливо, щоб такий термозахисний спрей не виглядав потім, ну, волосся не виглядало після нього як якась сопля. Це дуже важливо, він не обтяжує. Тому мені і сподобався. Я не знаю, чи я вам буду показувати вітаміни, тому що я, якщо чесно, бачу тут кучу, кучу вітамін я накидала. Оце от я просто викинула. Лірен, міцелярний гель для вмивання. Я хочу спробувати від Біодерми, здається, рожевенький, так само, от, да, Sensibio, я хочу спробувати використовувати його от іноді. Буває таке, що мені треба зняти макіяж в душі, але зараз це трапляється дуже-дуже рідко. Тому, власне, він мені прям не подобався, і я його просто викинула, навіть не довикориставши. Він дуже погано знімав макіяж, якщо чесно, тому взагалі не бачила сенсу. Сироватка від бренду Skin 1004, Centella Tone Brightening Capsule Ampoule. Отак от вона виглядає, і це у нас для рівного тону, для освітлення. Вона має у складі транексамову кислоту, здається, ніацинамід. І я вам хочу сказати, що це дуже цікава така сироватка, яка підійде комбінованій жирній шкірі, схильній до висипів, якій треба рівний тон. Рівний тон потрібен всім, погоджуюсь, але просто коли ви власниця жирної комбінованої шкіри, мені здається, ви побачите ефект найкраще, тому що з сухою я не впевнена. Напишіть мені в коментарях, як взагалі відноситесь до Skin 1004. Мені хочеться більш широку лінійку спробувати для того, аби мати якусь об'єктивну оцінку.